Привіт.
Привіт! Як тебе звати?
Мілана.
А скільки тобі рочків?
П'ять.
Живіт видно. Для дитини в п'ять років можна було б щось скромніше.
А що ти робила зараз, коли ми заходили?
Макіяж.
Навіть у мене менше косметики, ніж у цієї п'ятирічної дитинки.
Для чого ти вже фарбуєшся?
Знімаю відео.
Ти теж блогер, як твоя мама?
Так.
Настя вже робить зі своєї доньки копію себе. Ну, такий успішний успіх.
Я створила сторінку, коли їй було два місяці, і з цих пір просто мої підписники підписуються на неї.
Скільки в неї підписників?
Близько тринадцяти тисяч.
Тобто фактично ти їй нав'язала своє захоплення, тому що в два місяці дитина не може сама обрати.
Очевидно, що Анастасія створила профіль доньки в соцмережах винятково для своїх інтересів чи потреб. Це додаткова монетизація і бажання ділитись особистим. Для Мілани ж у п'ять років кількість підписників та популярність просто білий шум. Дівчинка поки не здатна усвідомити ці моменти. А фотографується та робить макіяж, тому що хоче бути як мама. І це також нормально в її віці. Тож наразі я не бачу жодних проблем. Втім, коли Мілана підросте і буде вести свою сторінку самостійно, мамі обов'язково потрібно буде провести бесіду щодо безпеки та гігієни у соцмережах.
А чим ти ще захоплюєшся? Що ти любиш ще робити?
Гімнастику і танці. Я хочу вам показати, що я роблю на гімнастиці. От би тут було ще зручніше.
І це ти без розминки вже так. Молодець.
Молодець. Мілан, а покажеш нам ще, що ти вмієш по танцям?
Та-та-та-та-та-та-та-та.
Молодець, Мілана.
Дякую.
Чи вмієш ти рахувати?
Так.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, eleven, ten.
Ну так як Настя все делегує, ясно, що вона сама дитину не розвиває.
А як розвиває своїх трьох синів Олена?
Я волонтер.
Мені важливіше проводити час з дітьми і їхні емоції.
Та чи на всі емоції мають право сини Олени?
А чого ти присідав?
Через те, що я плачу, я присідаю.
За те, що плачеш? Присідаєш?
Це фізичне насилля над дитиною.
В чому ж справжня причина таких покарань? Дивіться у наступному випуску.
Карають, бо це хлопчик.
Я в шоці. Мене це просто емоційно вбило.
Навіщо ти так рано дитину навантажуєш всі ці додаткові заняття? Що це їй дасть?
Подивіться на мою дитину, вона приходить в шість-сім, раніше з гімнастикою в дев'ять вечора, і в неї повно енергії. Вона взагалі не втомлюється і сама хоче цього.
Для мене така кількість гуртків неприйнятна, в який момент жити.
Якщо ваша дитина активна та непосидюча, декілька гуртків лише підуть їй на користь. Адже там вона витрачатиме енергію в правильному ключі, отримуючи при цьому задоволення замість купи зауважень, як треба сидіти чи заспокоюватись. Окрім того, у віці п'яти років діти швидко втрачають інтерес до тих чи інших захоплень, доки знаходять, що їм справді до вподоби. Тож ходити на різні гуртки, якісь лишати, шукати нові – це здоровий плин розвитку дитини. Головне в цьому питанні – не примушувати ні до чого дитину і спонукати пробувати нове.
Скільки ти грошей витрачаєш на Мілану в місяць?
Ну, приблизно сто тисяч гривень. Якщо це відпочинки, то, звичайно, більше. День народження тільки коштує двісті п'ятдесят тисяч гривень. А ляльки на свята можуть коштувати десять тисяч, п'ятнадцять тисяч, тридцять.
Емоції і подарунки дітям теж треба давати дозовано.